Слава Богу, брати і сестри! Я сьогодні дуже радий бути знову, повернувшись з такої трудної дороги, бути живим, здоровим і стояти перед вами, ще й проповідувати. Я хотів би сьогодні, знаєте, такий час дуже важливий для нас, для християн особливо, і ця тема дуже важлива. Я хотів би сказати, що ця тема дуже важлива, я її готовий, перевіряючи в першу чергу себе на цій темі, як в мене з цим справи. Я називаю тему, яка називається «Совість». Або якщо дати більше точніше означення моєї теми, то добра совість. Тому що є в моїй темі, я хотів би зазначити три види совісті, але я буду говорити про головну одну, яка називається добре. Взагалі існують три види, як мінімум, совісті. Це немічна совість, Біблія нам говорить про це. Чим немічна совість характерна? Вона тим, що вона сприймає навіть те, що не гріховне, за гріховне, так? І там апостол Павло римлянам каже про те, що є люди, які немічні в совісті, вони не можуть їсти м'яса, вони їдять овощ. Чому? Тому що в той час був період, коли перехід з старого до нового заповіту, і хтось ще говорив, що це чисте, не чисте, а хтось говорив, вже можна їсти, вже воно очищене. І були люди, які, щоб не попасти в гріх, то вони кажуть, та лучше взагалі будемо їсти що, овочі. І точно, називається немічної віри або немічної совісті. Інша крайність або негативне вид совісті – це спалена совість. Щоб так коротко сказати, щоб вам дати означення цієї спаленої совісті. Спалена совість характерна тим, що людина може коварно вредити ближньому своєму, навіть другу, притом покриваючи це все одежею справедливості. Ще раз, коварна совість характерна найбільше тим, що людина може з спаленою совістю може коварно вредити навіть ближньому своєму, навіть другу своєму, притом це все одягаючи в одежі справедливості. Я думаю, більше не треба повторити, ви розумієте. Ну, а ми сьогодні говоримо про добру совість. І так, совість, взагалі поняття совісті – це внутрішній голос або почуття, яке допомагає нам приймати рішення і бути відповідальним за свої поступки і за слова. Це загальна характеристика совісті. Добра совість, якщо говорити про добру совість, то я її так визначив. Читаючи Римлянам, давайте прочитаємо 2 глава, 15 вірш, Римлянам 2:15. Там апостол Павло каже за язичників, і дуже мені сподобалося, як він пояснює.
таку характеристику доброї совісті, як вона визначається. Они показують, Римлянам 2:15, они показують, что дело закона у них написано в сердцах, о чем свидетельствует совесть их и мысли их, то обвиняющие, то оправдывающие одна другую. І я з цього місця Писання зробив такий висновок, що добра совість – це почуття, які дають правильні мислі, які можуть оцінювати правильну ситуацію. Або я так назвав, почуття збалансовані Словом Божим, які керують в нашому житті, правильно определяють гріх і зло, і добро, гріх і не гріх. І вони нас то засуджують за наші вчинки, то оправдовують наші вчинки. Тобто почуття дають нам мислі, думки, а думки вже ми далі керуємося думками нашими. Тому, дивіться, ще місце Писання, яке гарно теж говорить про совість, добру совість. Це апостол Павло пише Євреям 5 глава, 14 вірш. Давайте ми прочитаємо цей текст Писання. Євреям 5:14. Я хотів би на другу частину звернути, але прочитаємо весь вірш цей. «Твердая же пища свойством совершенным, у которых чувства навыком приучены к различению добра и зла». І так я підчеркую чувства. Чувство в даній ситуації – це є та совість, яка що? Навиком, якимось определеним опитом, досвідом життя приучена до чогось, до того, щоб розлічати добро і зло. І так я хотів би сказати, що добра совість, а взагалі совість не являється тим предметом, який дається людині з народженням, запрограмована, готова, добра совість, все, людина з самого маличку, вона вже керується правильними почуттями, правильними думками, вибирає правильне, приймає рішення і відповідальна за свої вчинки. Совість – це є те, що подібно, знаєте, як комп'ютер, коли новий комп'ютер створюється, то він не має ніякої програми там, абсолютно нічого. І це все, як його запрограмують, від того буде залежати, як цей комп'ютер працює. Подібно совість, наша совість, вона не є Богом запрограмована, вона є та совість, яку ми програмуємо самі. І тому от апостол Павло каже, що у котрих чувства навиком приучені, якийсь проходить час людині, яке вона за допомогою якогось досвіду, навиком, вона запрограмувала свою совість, і вона визначає собі критерії гріха і правди, гріх і не гріх, зло і добро. І так, як ми запрограмуємо нашу совість, вона нам буде так і говорити. Вона буде засуджувати нас за те, що ми порахували для себе гріховним, і вона буде оправдовувати нас там, де ми порахували, що то не є гріх, незважаючи на те, що то може бути справді і гріхом. Тому совість – це така річ, яка програмується нами. Ми определяємо критерії нашої совісті, як вона працює в нас. Тому апостол Павло чи вірніше Петро каже, чуєте, Петро каже в 3:16, так як Іоанна 3:16, так перше післання Петра 3:16, запам'ятайте цей вірш. Він каже, майте добру совість. Оказується, це відповідальність моя, щоб я мав добру совість. І так ми сьогодні говоримо про саме добру совість. Чому? Тому що добра совість – це єдине те, що ми, заключаючи заповіт з Богом, обіцяємо Богу. Ми Богу не обіцяємо безгрішне життя, святе, непорочне. Ми Богу не обіцяємо, що будемо кожну неділю, кожне служіння не пропускати і так і далі. Ми обіцяємо Богу саме добру совість. Це говорить апостол Петро, 1 Петра 3:21. Хрещення – це є обіцянка Богу доброї совісті. Тому сьогодні важливо, я хотів би, я знаю, що ми приходимо до такого періоду, коли будуть ті, хто захочуть водне хрещення приймати, вступати в заповіт з Господом, вони будуть скоро навчатися і будуть преподавати курси. Тому я хотів би звернути для всіх нас увагу на добру совість, тому що це єдине наше, як сказати, взаємодія з Богом, через який ми вступаємо в заповіт з Господом. Не гроші, не ще щось інше. Добра совість є основним тим, що полягає у заповіті з Господом. Тому важливо на це звернути увагу. І так, як ще раз скажу, добра совість – це те, що формується нами, не те, що Бог автоматично формує в нас, а те, що ми, працюючи, здобуваючи якісь навики, якісь досвіди життя, ми определяємо цінності життя, ми визначаємо собі, що є добро, що є зло, і таким чином ми формуємо совість. Для того потрібно знати, як правильно формувати совість, тому що можна сформувати так совість, що на гріх совість не буде реагувати, засуджувати. І навпаки, на щось добре совість буде нас засуджувати. Знаєте, такий приклад розкажу, верніше, перед тим скажу слово, яке апостол Павло Римлянам пише, що все, що не по вірі, гріх. <coughs> Пам'ятаєте це місце Писання? Все, що не по вірі, гріх. То я вам скажу своїми словами, якась річ, яка є не гріховна, але якщо я її роблю не по вірі, я грішу тим. Ще раз, не гріховна річ, я її роблю з почуттям вини, що то я грішу, вона для мене є гріховним. А один пастор церкви, українець, проживаючий в Америці, запросив до себе гістя з України, теж пастора. І знаєте, поставив на стіл собі таку бутилку гарну, вона на Україні виглядає як шампанське. А це тут в Америці це просто є grape juice, такий це. І той український гість подивився на цю бутилку і собі подумав собі, ну, брат, служитель вже поїхав в Америку, вже зовсім зіпсувався, вже навіть так відкрито шампанське виставляє. Ну, а цей служитель, який запросив того, каже: слухай, може тобі налить трошки? От. Ну, той каже, а ну ти спочатку собі, а потім мені. Ну, і переконавшись, що цей пастор п'є, той каже, давай мені трошки теж. Я. І випиваючи маленький глоток з таким здивуванням, каже, так це ж сік. Цей пастор питає, а ти коли його пив, що ти думав про це? Він каже, я думав, що це шампанське, значить тобі треба каятися. Бо ти переступив через свою совість. Знаєте, чому все, що не по вірі, гріх, навіть якщо воно не гріх? Тому що така дія спалює совість нашу. Чуєте? Якщо я роблю не гріховну справу, але для мене вона здається гріховною, і я переступаю через свою совість, я спалюю совість. Тому для мене це гріх. Бог заботиться за нашу совість, щоб ми мали її доброю. Тому не робімо те, що здається для нас гріховним, навіть якщо воно є справді не гріховним. Поступайте по совісті, тому що ви будете спалювати совість. І так, ми переходимо на те, як нам форматувати нашу добру совість. З допомогою чого ми маємо це робити, щоб дійсно наша совість вона була не немощна і не спалена, а була добра совість та, яка хоче бачити нас Господь. Перше, я зазначив для себе, це важливе вивчення Писання, тому що іменно Слово Боже являється головним критерієм або балансуванням нашої совісті. Якщо ми визначаємо собі інші пріоритети і вчимося десь беремо якісь істочники інші для себе ставимо пріоритети, ми можемо неправильно формувати нашу совість. Но Слово Боже – це єдиний істинний критерій, який допоможе тобі і мені збудувати або сформувати правильну свою совість. Другий момент – це молитва і тісне спілкування з Богом. Це так важливо. Знаєте, не те молитва, коли я просто говорю: Господі, слава тобі, поможи мені і так далі. А молитва та, коли в мене є діалог з Богом. Чуєте, діалог, коли Бог, я говорю Богу і Бог мені. І коли я в такій молитві перебуваю, то обов'язково там, де я щось не так роблю, Бог посилає мені сигнал і каже, там і там ти виновний. Тому така молитва якраз є одним із також важливим ключовим методом, як ми можемо правильно формувати свою совість. Друге, третє – це перебування в Святому Дусі. Ви знаєте, дуже важливо, через то апостол Павло каже, сповняйтеся Святим Духом, тому що це для нашої совісті дуже корисно. І я вам прочитаю місце Писання, апостол Павло Єфесянам пише, Єфесянам 5:18.
Вірніше, я не це хотів, я прочитаю 2 Коринтянам 4:2. Вибачаюся, я перепутав Римлянам 9:1. Зараз. Римлянам 9:1 читаємо місце Писання. І там апостол Павло говорить іменно за значення Духа Святого, яке має велике значення, що в нашій совісті приймає участь Святий Дух. Коли приймає, тоді наша совість буде в правильному формуванні. І так? Він говорить, истинно говорю, Римлянам 9:1. «Истинно говорю во Христе, не лгу, свидетельствует мне совесть моя в Духе Святом». Оце дуже важливо, коли твоя совість перебуває під контролем Святого Духа, коли твоя і моя совість, це дуже важливо, тоді Дух Святий не дасть тобі обманутися, збрехати самому собі чи комусь тебе збрехати і неправильно формувати твою совість. Четвертий момент, цікавий четвертий момент, я хотів би зауважити, тому що це не всі це розуміють, але, можливо, хтось має іншу думку, але я говорю своєї практики то і на основанні Слова Божого, тому я хотів би зауважити це. Давайте прочитаємо 2 Коринтянам 4:2. 2 Коринтянам 4:2. Апостол Павел говорить таку дуже, дуже хорошу пораду, де воно працює на нашу совість. 2 Коринтянам 4:2. Но отвергши скрытные, постыдные дела, не прибегая к хитрости и не искажая Слово Божие, а открывая истину, представляем себя совести всякого человека, зауважте, перед Богом. І так, коли я свою совість себе представляю перед совісті другого чоловіка. Пам'ятаєте, апостол Павел ходив 12 років проповідав, потім прийшов в Єрусалим до апостолів і предоставляє своє служіння, каже, не напрасно ли я подвізаюсь. А? Він піддав свої дії, свою проповідь або вчення аналізі совісті других людей, які змогли оцінити і благословити далі, щоб він так проповідував далі, як він проповідує. Коли в нашому житті ми, наші поступки, наші слова час від часу піддаємо аналізу совісті других перед Господом. Це тих людей, які мають добру совість. Як це практично? Ви знаєте, коли служителя підотчетні служителям, да, церква взаємодіє і предоставляє своє служіння, коли це все відкрито, ми кажемо, провір, подивися, чи я правильно роблю, чи мої поступки співпадають з справедливістю. І коли мені люди кажуть, справедливі люди кажуть, ти неправильно робиш, ти зло, а я сам впертий, і кажу, ні, а я на істині, я за істину, да? І готовий сражатися там. Ну, знаєте, це дуже добре, коли ми предоставляємо себе перед совісті другого чоловіка. Як це практично робити в сім'ях?
Час від часу вечорами збирайтеся, і тато з мамою запитайте дітей, чи я соблазном вам не служу, чи ми вам... Це є предоставити совісті другого чоловіка. І вам діти дуже гарно скажуть, де ви строїте якісь соблазни для дітей. Да? Чи може десь, знаєте, я в своїй житті не раз бо таке робив, і одного разу пам'ятаю, кажу, дітки, що ви бачили в мені недоброго за сьогоднішній день? І мені син каже, тато, ти сьогодні забагато новості дивився. Добре представлять совісті другі, чи ні? А я так вроді би там глянув, роблю і не зауважив. А мені синок мій каже, тато, тобі треба менше новості дивитися. Ну, на телефоні мається на увазі. Ти заглядав часто в телефон. Бачите, і я кажу, дітки, я вибачаюсь, і я обіцяю, що це я буду виправляти. І буду в цьому казати. Я говорю, коли ми предоставляємо себе, свою поведінку, свої поступки, слова совісті других, це дуже корисно для формування правильної нашої, або для формування доброї совісті. Так що зауважте, тут апостол каже, Павел, не викручуючись, да, не іскажає Слово Боже, не прибігає к хитрості, отак просто предоставлять себе совісті другого. Це так полезно дуже. Зауважте, батьки з дітьми, діти з батьками, предоставляйте себе вечорами, збирайтеся, аналізуйте, які поступки ваші. Хай вам дадуть оцінку інші хтось. Да? Хтось батькам, діти, це не є гординя якась, що батько не має права, чи син не має права сказати батькові зауваження. От. Або батько ніколи не кається перед дітьми. Це неправильно, коли таке є положення в сім'ї. І так, четверте, це предоставляти себе, свої поступки совісті других людей, тих, які перед Господом. Не спорченим людям, а ті, які мають страх Господній. І ще один, або давайте ми перейдемо на признаки того, що говорить, що я вже маю добру совість. Я зазначив таких декілька признаків або критеріїв, яких визначають людину, що в неї є наліччя доброї совісті. Перше, що я зазначив, це є чесність. Апостол Павло євреям каже, що ми, давайте прочитаємо, Євреям 13:18. Євреям 13:18. Перший критерій доброї совісті – це є людина чесна. Євреям 13:18. А апостол Павло говорить, чи хто це? Молитесь и о нас, ибо мы уверены, что имеем добрую совесть, потому что во всем желаем вести себя честно. Так, чесність – це є великий критерій наліччя доброї совісті в нас. Якщо в нас нема чесності, значить нам треба перевірити, чи в нас є добра совість. Другий момент, критерій, який визначає Присутність доброї совісті в мені – це життя в мирі з окружаючими мене людьми. Чуєте? Життя в мирі. Дивіться, як апостол Павло гарно каже, 2 Коринфянам 1:12. 2 Коринтянам 1:12. Він такий, дуже, давайте будемо зауважити, тому що це дуже корисно для нас, для нашого формування совісті добре, і це грає роль для нашої вічності. Тому дуже важливо. Ибо похвала это есть свидетельство совести нашей, что мы в простоте и в богоугодной искренности, не по плотской мудрости, но по благодати Божией жили в мире, особенно среди вас. Життя в мирі з окружаючим нас людей – це є критерій, який також говорить про те, що в нас є добра совість. Один із критеріїв. Тому провіряємо себе. Можливо, я скандальний, можливо, в мене за кафедрою тільки виходить в мирі бути в церкві. А вдома, як казав один хлопчик шестирічний, каже, мой папа чи мій тато за кафедрою так плаче, так плаче, коли проповідує, а вдома на маму так кричить, так кричить, каже. Знаєте, це не є добра совість, коли я граю роль. Добра совість, я живу в мирі з усіма. Чи вдома з жінкою один на один, з дітьми, чи в церкві, я одинаковий. Оце є добра совість, критерій доброї совісті. Третій момент. Повинуватися Богові во всьому. Знаєте, апостол Павло казав до Тимофію, що ті, хто відвергли добру совість, вони що потерпіли кораблекрушення в вірі. А що це таке? Це коли людина зневірилася або зневажила Боже Слово, каже, та його можна не виконувати. Це кораблекрушення віри, коли людина розбивається до віри, не то, що в вірі в Бога, а віра в Боже Слово, що його треба виконувати, важливість Божого Слова. І вже люди починають казати, то не треба, то вже не обов'язково, то сьогодні не актуально. Це є вже кораблекрушення віри, коли цінності Божі втрачують своє значення для мене в житті. Тому повне послушання Богові – це є признак доброї совісті. Повне, навіть в малому бути вірним. Авраам, це є прикладом, я не читаю місце Писання. Авраам дуже яскравим прикладом, а саме більше це Ісус Христос, який віддав себе за нас, був послушний навіть до смерті і смерті кресної. Четвертий момент <clears throat> це наша повна, ну, воно, вірніше, воно разом ходить, це повна віра, повна довіра Богові і виконання Його Слова Божого. П'ятий момент – способність іскрено каятися. Чуєте, людина з доброю совістю, вона буде щиро каятися. Я сказав спочатку, не значить мати добру совість бездоганне, безгрішне життя. Це не значить. Людина, маючи добру совість, вона буде обов'язково, як згрішила, то вона буде щиро каятися. А знаєте, в чому щирість покаяння? В тому, що признання вини своєї і, як казав Ахану цей Ісус Навин каже, Зроби ісповідання і не скрой все, що ти об'яви, що ти зробив. Людина називає свій гріх по імені і кається за нього. Не просто так формально, що я згрішив проти вас, простіть мене. Ні. Щире покаяння – це назвати гріх по імені і покаятися щиро за нього, визнати себе винним і більше не робити. Тому наліччя в нас доброї совісті приведе нас обов'язково до щирого покаяння. П'ятий, шостий момент, це, чи вже п'ятий момент це, виходить, здібність оправдувати хороші поступки навіть у поганих людей. Як ви думаєте, погані люди мають хороші поступки чи ні? Мають. Но коли я предвзятий до них, і навіть те, що хороша людина зробила, я все одно роблю, ну, бо він поганий для мене. Да? Ну, людина з доброю совістю, вона дає правильну оцінку. Навіть поганий чоловік зробив добре діло, вона оправдає це добре діло. І навпаки, здібність засуджувати гріх навіть у свого ближнього чоловіка. Знаєте, дуже часто проблема, особливо коли за дітей говоримо, коли хтось облічає, там підходить до батьків, каже, твій син, там твоя дочка була, та, а ти подивись на своїх дітей, що ти на моїх, та, ну, знаєте, ну, людина з доброю совістю ніколи так не зробить. Вона подякує цього чоловіка і скаже, ти мені допомагаєш виховувати моїх дітей, бути вихованим. І вона ще буде дякувати. Ну, коли людина має добру совість, вона буде здібна на це визнати гріховні поступки навіть у свого ближнього, чи то навіть в дитини, чи в дружини, в чоловіка і так далі. От. І ще одне із критерій, які позначають нашу добру совість, <clears throat> це характеристика <clears throat> радуватися з радощами, без завісті, радіти з людьми. Просто коли людина зробила добре, добре діло, чи незалежно від того, що вона погана, яка вона була, радій з такими людьми. Радій, ніколи не будь таким предвзятим чоловіком. Нехай совість ніколи не веде нас, добра совість, вона ніколи не приведе нас до такого, знаєте, якогось... Не. Одна жінка, одна мама знаходила добре во всіх людях, навіть в злих, і хвалила, і сусідів хвалила. І син каже, мам, ну такі сусіди погані, а ти таких хвалиш. Ти, навірно, і в сатані знайдеш щось хороше. Вона каже, звісно, каже, ти подивись, який він трудяга, каже, як він трудиться. От. Розумієте, людина буває така з поганою совістю, вона все знаходить негативно во всіх, в неї такий дисбаланс. Ну, та людина, яка має добру совість, вона знайде позитивне. Навіть і в злому чоловіку вона знайде позитивне. Так? І так, ми говоримо, добра совість, вона руйнується. Найбільше ворог доброї совісті – це є лукавство. Лукавство є. І тому Давид в свій час каже, блажен чоловік, в котором чиї Бог простив гріхи, да, і в чому духі нет лукавства. Тому що лукавство зруйнує нашу добру совість. Це є основний ворог доброї совісті. Нехай Господь благословить нас, щоб ми зрозуміли, що добра совість – це не бездоганне життя. Добра совість – це не безгрішне життя. Добра совість – це не те, що я вже такий ідеальний, як американці кажуть, nobody is perfect. Да? Добра совість – це вміння балансувати, виправляти своє життя так, як вчиться Слово Боже. Це запрограмоване наше почуття, яке дає нам правильні думки, для того, щоб, якщо я впав, згрішив, я йду і каюся. Якщо мені потрібно примирятися, я йду примиряюся. Знаєте, добра совість – це таке почуття сильне, яке, як сказати, воно тебе просто приволочить до того об'єкта, де ти виновний, де ти маєш. Ти не зможеш заснути, ти не зможеш мати спокою, поки не прийдеш туди, де тобі треба покаятися, визнати свою провину, незважаючи на які це не були би масштаби. Можливо, перед церквою стати. Добра совість, вона виведе і поставить. Знаєте, ну, коли є лукавство, людина зовсім інша, вона буде робити зло, вона буде робити коварство і вредить коварно, але вона буде це придавати видом справедливості. Вона бореться за справедливість. От. Тому хай Господь благословить нас. Ми зараз йдемо до молитви. І я хотів би, щоб ми всі з вами молилися. Я, скорочуючи свою тему, яку я маю, я хотів би сказати те, що необхідно основне, щоб ми запам'ятали, що для того, щоб мати добру совість, важно Слово Боже, балансувати її совість нашу Словом Божим, важно молитвене тісне єднання з Богом, коли не монолог, а діалог. Важливо в Дусі Святому, сповняйтеся Духом Святим, піддавайте аналізу ваші дії Духу Святому, нехай Дух Святий говорить у ваше серце і аналізує також, допомагає вам в цьому. І також четвертий момент, не забувайте, це дуже важливо, предоставляйте себе совісті других людей. Приходьте в сім'ях до дітей, до дружини, до чоловіка і дайте оцінку мені, моїм поступкам, чи я правильно живу, чи ні. Це теж допоможе. Нехай Господь благословить нас, йому хай буде слава. Ми зараз молимося. Амінь.